У ніч на сімнадцяте серпня в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, відбувся гучний вечір боксу, організований британськими промоутерами Едді Хірном та Френком Ворреном. У головному бою суперважкої ваги на ринг вийшли непереможений молодий талант Мозес Ітаума та досвідчений екс-претендент на чемпіонський титул Ділліан Уайт. Поєдинок розпочався в обережному темпі. Боксери працювали джебами, намагаючись контролювати дистанцію. Проте дуже швидко стало помітно, що Ітаума виглядає значно швидшим і свіжішим. Його робота на ногах і комбінації змусили Уайта пропускати удар за ударом. Досвідчений британець не встигав перекриватися, опиняючись у все більш складній ситуації. Кульмінація настала тоді, коли Уайт пропустив серію точних ударів і впав у нокдаун. Хоча він намагався продовжити бій, рефері зупинив поєдинок, зафіксувавши впевнену перемогу Ітауми технічним нокаутом. Ця перемога ще більше підняла статус Ітауми, який уже розглядається як потенційний суперник для абсолютного чемпіона світу Олександра Усика. Саудівський функціонер Туркі Аль-Шейх навіть зізнався, що мріє організувати таке протистояння. Якщо бій справді відбудеться, то він може стати справжньою прикрасою сучасного боксу, молодість і амбіції Ітауми проти досвіду та майстерності Усика. А як ви вважаєте, чи готовий Ітаума вже зараз протистояти Усику, чи йому ще потрібен час? Напишіть свою думку в коментарях і підпишіться на канал, щоб не пропустити головні новини зі світу боксу.